Ну, вони роблять метал.
Кресло какое-то, стульчик, которое на колесиках.
Работает.
Ну, я знаю те, що недавно в Туреччині зійшов новий корабель з металу Метінвесту. І ще знаю, що на Оболоні цей міст в парку Наталка Хвиля побудували теж з метінвестовського металу.
Гуманітарною допомогою.
Ну, делает он трубы, дома.
Ну, может, какие-то вещи делают из железа и продают. Или просто.
Железный путь.
Самолетик. Ну, я бы такая взяла этот металл, сделала из него бы котика.
Можна зробити такі рейки. От вигадають такий потяг, я вигадаю, і можна зробити от такі рейки, і по ньому на, ну як їх, електромагнітна підвіска буде в потяга, і він буде їздити. Ну, тобто не що у нас по рельсам під землею, а от я зроблю наоборот, в повітрі над землею.
Якусь будівлю круту.
Машина. Делала бы я дома полезный железный стул.
Ну, можно полки делать железные. Но только они твердые будут. Еще можно будет окна делать железные, то будут высокие технологии, и они как-то сделают, что железо будет прозрачным.
Ремонтують постійно щось, коли ламається.
Зубы радужные.
Спасать людей. Гнев, печаль, радость и брезгливость.
Багато розуму.
Фантазію.
Сила распространять дружбу.
Ну, знать математику — это в первую очередь. Потому что, ну, там, решать, сколько железа продал, там, сколько получишь денег.
Напевно, колечко, которое она хотела в виде дракоша.
Новую лампу. Потому что одну мы рыбу отсадили, и эта лампа нужна ей, потому что она всех била рыб в нашем аквариуме.
Компьютер.
Ну, привезли йому багато металу, щоб багато грошей заробити, коли продати його. Та привезли багато нових комп'ютерів, щоб ну, якби робити цей метал.
Крутий ноутбук, і комп'ютер, і монітор великий, щоб багато всього бачив на ньому. Щоб всі папки поміщалися.
Часы новые.
Хорошую квартиру.
Добре.
Халк, например.
Микки Маус.
Супер виробником машин, вертольотів, самольотів, бань та офісів.
Супермен.
Ну, щоб всіх слухались. Ну, і щоб не було прильотів ніколи більше.
Я знаю, что. Любить меня всегда, но это уже понятно.
Багато-багато успіху.
Щоб у них все виходило, багато грошей, а в тих співробітниках, які є дітей, щоб в них було все добре, багато іграшок і багато друзів.
Багато розуму і нервів.
Счастья.
Ну, желают, любви желают.
Чтобы все были хорошее настроение, когда они работают. И чтобы им нравилась работа.
Щоб Україна перемогла.
Перемоги. З Новим годом!
Вітаю з Новим роком!
З Новим роком!
З Новим годом! Вітаю з Новим роком!
З Новим годом, Метінвест!
З Новим роком, Метінвест!